Поранив двох жінок та заволодів їхніми речами. сорокадворічний чоловік накинувся із ножем на кропивничанок у подвір'ї приватної садиби, вимагав гроші і поцупив інші особисті речі потерпілих. Про напад поліцейських повідомили близько шістнадцятої години першого грудня.
Попередньо поліцейські встановили, що зловмисник проник на подвір'я, де перебували місцеві жительки тисяча дев'ятсот шістдесят шостого та тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого років народження. Погрожуючи ножем та вимагаючи гроші, нападник завдав потерпілим тілесних ушкоджень, після чого викрав сумку з мобільним телефоном та особистими речами і утік. Одну з жінок госпіталізовано, іншій медики надали допомогу на місці. В ході проведення першочергових слідчо-розшукових заходів оперативники встановили особу нападника та затримали його. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Займань менше, смертей більше. Рятувальники Кіровоградщини розповіли про ситуацію із пожежами в житловому секторі та проінструктували щодо безпекових правил у період новорічних і зимових свят. Так і з початку року в області загасили понад сімсот загорянь у житлових будівлях. Минулоріч їх було більше дев'ятисот. А от трагічних випадків у двадцять четвертому було менше – тридцять чотири проти тридцяти семи загиблих цьогоріч. У службі порятунку констатують, що найчастіше займання виникають через необережне поводження з вогнем – це сорок один відсоток. Друга за масштабом причина – проблеми з електромережею – двадцять дев'ять і тринадцять відсотків – порушення правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення. Ще чотири відсотки – це дитячі пустощі. У відомстві констатують, у святкові періоди спостерігається ріст пожежної статистики. Відтак закликають громадян неухильно дотримуватися елементарних правил безпеки у побуті, зокрема й щодо використання святкової атрибутики.
Вибирайте ялинку живу або штучну з урахуванням її стійкості та якості. Суха хвоя, легкозаймиста, тому живу ялинку слід встановлювати подалі від джерел тепла. Не допускається розміщення ялинки поруч із газовими приладами, камінами, печами, обігрівачами та свічками. Уникайте використання легкозаймистих прикрас, зокрема паперових гірлянд, вати чи неякісних пластикових елементів. Використовуйте виключно ті гірлянди та електричні прикраси, які мають паспорт або сертифікат відповідності. Перед увімкненням ретельно оглядайте проводи. Не повинно бути оголених ділянок, тріщин або пошкоджених лампочок. Під час експлуатації не накривайте гірлянди тканиною або папером, щоб уникнути перегрівання. Не залишайте увімкнені електроприлади, коли, коли виходите з дому.
У Кропивницькому медичних працівників безплатно вакцинують від грипу. Як гуманітарну допомогу область отримала п'ятсот доз корейської вакцини джі сі Flu. Їх розподілили між закладами охорони здоров'я, де є інфекційні відділення та станціями екстреної меддопомоги. Щепили і двадцятьох медиків обласного центру контролю та профілактики хвороб, зокрема інфекціоністів, вірусологів, епідеміологів, лаборантів та дезінфекторів, які безпосередньо контактують з різними штамами грипу. Як зазначили в установі, після вакцинації імунітет до збудників грипу виробляється на весь рік. Щоб не захворіти, робити щеплення рекомендують усім громадянам, які не мають протипоказань. Особливо тим особам, котрі перебувають у групі ризику через свою професійну діяльність або хронічні захворювання. Вакцинуватися від грипу можна протягом усього епідсезону, що зазвичай триває з жовтня по травень.
У цьому епідсезоні буде циркулювати віруси грипу А, два віруси А, грипу А Вікторія і Хорватія, і Б-вірус Австралії. Тому лікарі рекомендують людям, які мають епідемічні показання, тобто в своїй професійній діяльності стикаються з великою кількістю населення, а це в першу чергу медичні працівники, вчителі, освітяни, правоохоронці, військові, працівники транспорту, працівники торгівлі, щеплюватися проти
Розподілили ми в заклади первинної медико-санітарної допомоги області, а також в лікарні, багатопрофільні лікарні області. Для медичних працівників контингенту групи ризику дуже важливе проведення імунізації щороку, тому що під, постійно імунітет треба підкріплювати для того, щоб не було сприйнятливості до захворювання.
Людина, якщо хворіє, якщо вона відчуває себе хворою, бажано, звичайно, трошки виждати період, коли вона одужає, тоді потрібно колоти. Це допомагає нам не захворіти, в принципі, на грип в період сезону, а також навіть якщо якийсь перебіг все-таки, тобто людина захворіє, він буде легкий в неї, тобто не буде викликати ускладнень.
На місці ін'єкції може бути уплотніння, почервоніння, можуть бути больові відчуття в ручки від трьох до п'яти днів. Якщо будете мати ці ознаки, п'єте любий жарознижувальний або обезболюючий препарат.
Вакцина – це запорука здорової зими, тому що якщо ми провакцинувалися, ми на сто відсотків впевнені в тому, що ми не захворіємо на грип, який несе за собою кучу ускладнень. Вакцинуйтесь, це запорука здоров'я.
У Кропивницькому відкрили пам'ятну дошку на честь легендарного хореографа, народного артиста України Анатолія Михайловича Кривохижі. До сторіччя з дня народження балетмейстера її встановили на фасаді будинку, в якому він мешкав. Віддати шану маестро українського танцю зібралися рідні, друзі, його вихованці, юні танцівники та вся культурна спільнота міста. Анатолій Кривохижа вважається культовим хореографом, який зробив неоціненний внесок у танцювальне мистецтво Кіровоградщини. В п'ятдесятих роках минулого сторіччя він заснував ансамбль народного танцю «Ятрань», який згодом отримав статус заслуженого і кілька десятиліть захоплював українських глядачів своїми номерами та успішно гастролював за кордоном. Трохи пізніше Анатолій Кривохижа очолював театр музики, пісні й танцю «Зоряни», що виступає до сьогодні. Балетмейстер відкрив цілу плеяду майстерних танцівників. Його вихованці перенесли вітчизняний танець на сцени Аргентини, Бразилії, Канади, США та Австралії. А чимало постановок Анатолія Михайловича увійшли до Золотого фонду української народної хореографії. У його танцювальних номерах відображена культура України та старовинні традиції, які наставник з цікавістю вивчав і передавав своїм учням. Навіть зараз постановки Анатолія Кривохижі є в програмі місцевих танцювальних колективів та здобувають відзнаки на національних та міжнародних фестивалях. Про його педагогічний талант схвально відгукувалися імениті хореографи держави. За високі творчі здобутки Анатолій Кривохижа удостоєний багатьох почесних державних відзнак, має звання почесного громадянина міста Кропивницького. Хореограф помер торік, двадцять дев'ятого січня, на сотому році життя. Як розповідають близькі, він до останніх днів горів танцем і повністю присвячував себе улюбленій справі.
Вельмишановний Анатолію Михайловичу, вам жити довго, радісно, щасливо бажали всі, хто любить рідний край. Ви світове, ви наше творче диво, Кіровоградщина – ваш танцювальний рай. І ми бажаємо жити вам в цьому раю, насолоджуватися здобутками своєї натхненної творчої праці, бо вашого цвіту по всьому світу.
Анатолій Михайлович був засновником і багаторічним керівником легендарного танцювального колективу «Ятрань», який підкорював серця людей в багатьох десятках країнах світу. Спадщина, культурна спадщина Анатолія Михайловича вражаюча і, що важливо, що побудована вона на народному фольклорі саме нашого краю.
Ми маємо низку самодіяльних народних колективів, в яких працюють його учні, які втілюють доробок, який він надихав колись своїм вихованцям Ятраня, Ятранчика, Проліска, навчаючи всіх інших фахівців, які зараз передають це мистецтво нашим дітям.
Анатолій Михайлович Кривохижа – неймовірна людина і за сто років свого життя зробив те, що визначає особливість нашого центрального краю. Ми дійсно танцювальна столиця не просто так. Ми танцюємо, ми вміємо через танець показати красу України. Це те, чому навчив Анатолій Михайлович.
Глинотерапія як частина процесу реабілітації для військових після поранення. Сеанс емоційної підтримки організували психологи поліції Кіровоградщини. Арт-терапевтичний захід відбувся у відомчому медзакладі. Вчили воїнів техніці ліплення. Під час заняття опанували базу та зосередилися на сприйнятті матеріалу і власних відчуттів та внутрішньому стані. Психологи кажуть, такий творчий процес сприяє зниженню психоемоційної напруги та дає змогу передати через мистецтво те, що інколи складно описати словами. Військові ж створювали вироби зі змістом, що символізують внутрішню стійкість.